Я неймовірно вдячний людям, які підтримували мене в моєму житті, і зокрема фанатам, які завжди надавали мені місце, щоб бути собою, відчувати себе комфортно. Виражати себе я можу зробити таку музику, яку я хочу створювати. Я знаю, що це завдяки їхній підтримці та середовищу, яке вони створили для мене. Тому я хотів би сподіватися, що я зможу повернути їм той самий простір, але це все, чим я справді можу допомогти. Я особисто вважаю, що вони дещо протилежні у багатьох відношеннях. Я вважаю, що створення музики. Це справді особиста річ. Я думаю, що є ефект від акторської гри. Коли ви, очевидно, черпаєте з можливо досвіду, який у мене був, і таке інше, але я думаю, що здебільшого ти знаєш, що ти прокидаєшся, ніби граєш когось іншого. Я думаю, що це те, що мені найвеселіше в цьому, це ти знаєш, що ти граєшся, удаєш в просте, ем, начебто досліджуєш різні речі. Я думаю, що вони можуть допомогти одне одному в певному сенсі. Я гадаю, коли ти хоч на мить дивишся на світ крізь іншу призму. Це може допомогти, допомогти у творчості, якби це не пішло, але так я вважаю, що ці сфери дійсно різні. Вважаю, ти знаєш, що весела частина, ти ніколи не відчуваєш, що знаєш, що ти робиш в будь-якому з них. Музикою я займаюся трохи довше, тому це відчуття трохи комфортніше, але що мені подобається в акторській діяльності, я відчуваю, що я не знаю, що роблю, і це питання.